Ні, ну тако уїхати і не засняти вам таку красу. Хто б я був після цього? А? Красота яка. Узнаєте пейзажик, берег моря і докуди він веде воно. Та ти що? Погодка сьогодні просто огонь. Пише, зараз, ну, показує чотирнадцять градусів, але я вам скажу, що в машині вже жарко, треба вікна відкривати. Поїдемо в цей самий е, як він, злосний бандитський район за Сашею в школу. Хай він хоч два тижні покайфує, дитина. От, на машині завозимо, на машині забираємо.
М.
От, потому що ж...
Разна погода, знаєте, буває, да.
<laughs> Да,
От, інколи буває таке, що там дощ на дворі йде, а він потім бідося мені дзвонить і каже: "Не бери зонтик, не бери зонтик".
це треба було бачити, просто коли...
То мама насоветувала просто ж, понімаєте.
Да. Юля каже, що ти будеш з тим зонтиком, що там тут дощу? А,
Доща, ні, я сказала, вообще, кажу, доща не буде, кажу.
а дождя не буде.
На що він тобі треба? А він потім приходить: "Не бери зонтик, не бери зонтик".
<laughs> Я, я це обожаю, коли вона його пародірує.
Ну. Я тепер буду його всіда брати, всіда.
В общем, а що в чому прикол? Ми все більше і більше влюбляємося в той район, де Саша вчиться, тому що, знаєте, є тут вещи, які, ну, може, замічаєш не одразу, але поступово, поступово ти починаєш розуміти. Знаєте, оцей район, який всі залякували, ну, тим районом, що туди мусора бояться навіть їздити і все остальне. Люди добрі, от українці, вообще здравомислящі люди, адекватні, от там відчувають себе спокійно, більш якось адекватно, я не знаю, ну не сказати захищено, не захищено.
Спокійно.
Ну, в общем, що я вам, вам зараз поясню, в чому, в чому справа. Особливо слухайте мене, чоловіки наші українські, які тільки приїхали або мають їхати е, за кордон, особливо в Італію. Я буду розказувати особ- особливо про Італію, тому що я не знаю за весь світ, не дай Бог він такий. Но в Італії це тихий ужас. Тобто, якщо там, во-первых, вони тут нарушають правила дорожнього руху, і ви як адекватна людина, на то понятно, що ви там борзо дерзко можете відреагувати. Але вони реагують ще борзіше, ще діркіше. Воно там, воно там кричить, на чому воно тебе бачило, і що б воно з тобою зробило, якби б воно тебе піймало. І все це происходить ровно до тих пір, поки ти не виходиш із машини, а потім вони зразу визивають мусоров, я вам чесно кажу.
І даже, а якщо ти, не дай Бог, йому ще в бубен зарядив, то пфу, там такі фрази летять, ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався, та ти представляєш, що зараз з тобою буде.
Да.
Ну ти ж розчитуєш на те, що може хоч ну наконец-то ми з тобою подеремось там туди-сюди.
Ага.
М.
Ні.
Він визве не один екіпаж мусоров, він визве їх три. Оце все, що вони тут на це здатні. А в цьому мікрорайоні, за счет того, що е, дуже багато національностей, його якось так от, от типу, відрізнили, що він типу бандитський. Боже, там настільки всі вічливі, друг друга пропускають.
Так, так.
Всі друг друга поважають, пропускають, ніхто нічого, всі друг другу вай, вай, prego, всі отак, всі як один. Тому що що? Вони бояться тільки за те, що там не тільки хтось може вийти із машини один, а може хтось вийти із другої машини теж, розумієте? Тобто із-за того, що там кожен ходить, е, як то кажуть, з ножом чи з якоюсь там е, телескопічкою в кармані, із-за того там тишина, порядок, і ніхто ніколи. Водії вічливі, все. Тобто я не знаю, мені той район якось такий ближче. Тому що цей сидить воно збоку з машини, кричить там тобі, і там він і тебе, і твою маму, і всю, і всю твою родословну, все твоє родо, родове дерево, там на, на чому він тільки його не крутив, не вертів, вилазиш з машини, він починає ментов визивати. Все, тобто це все, на що вони тут здатні. Не тільки італійці, навіть ці, ну, які поприїжджали сюди, албанези, там оце все. Він там може з італійцями то друг другу в вікно все, що хоче напихувати, розумієте? Але якщо ти тільки вилазиш із машини, він зразу закривається. Тут скоріше жінка його почне з вами <laughs> вступати в якийсь перепил, знаєте, там захищатися за нього, плюватися з вікна, там, махати руками, чим він. Він зразу закривається в машині і хватається за телефон.
Так.
Так що не звертайте краще на них уваги, тому що, ну, менти теж нас особо там якби не реагують.
Так.
Ну, звісно, якщо ви там не вибили йому зуби, але нащо вам ті неприятності, бо вони, ні, вони по житті десь кудись спішать, але заради такого діла, щоб там оце визвати ментов і щоб з вами посперечатися, це у них на це завжди время знайдеться, навіть якщо це треба, буде ждати цілий місяць.
Саме головне, що при цьому всьому вони себе ведуть, знаєте, от я визвав поліцію, я їхав неправильно, я тебе підрізав, але ти вийшов, накричав на мене, там, чи дав по шапці, чи не дав, ну ти на мене накричав, і я весь такий дерзкий, я визиваю копів, і щас тобі за те, що я тебе підрізав, тобі ще й влетить.
Ну да. <laughs>
Але ж, розумієте, ну як сказати, це Італія, і е, людський фактор ще, ну, також ніхто не відміняв.
Да, да.
Тобто, от, поліція приїхала, ну, може приїхати, да, там, чи заспокоїти, чи що, але, ну, як сказати, вони от, ну, як сказати, Е, така, знаєте, в них ступінь спокійності. Тобто, якщо ти не стоїш, ти не хвилюєшся, то от це просто ти збоку стоїш і ти спостерігаєш, да, що вони настільки спокійні. Тобто вони розуміють, що зараз нікому там наручники не треба вдягати, нікого не треба забирати. І вони такі, знаєте, на розслабоні стоять, той покричав, заспокоївся, поїхав, той постояв, поїхав, все.
Мгм.
Ну, тобто, ось і все. І, ну,
Ну і плюс ще, самий головний плюс цього району, що там буквально з будь- з будь-якої точки його е, видно, дуже гарно видно море, е, ну і взагалі там Геную.
так.
А зараз що ми вам розказуємо? Зараз ми вас привеземо та й покажемо. Сьогодні гарна погода, то обично там що, погода погана, або ми спішимо. Зараз ми їдемо трохи, мабуть, раніше времени, да, тому, тому ми зараз заїдемо та й все вам покажемо.
Так.
Так, ну ось оцей, в принципі, жуліка-бандитський райончик. Тут ще й плюси. Тут багато частного сектора. Саме в цьому районі дуже багато ось частного сектора. Отут Саня виходить на дві зупинки раніше, ну тут між зупинками п'ятсот метрів. І тут кози. І він тут уже їм дав імена і з ними зранку тут грається. З козенятами чи з козами. А ось, ось, собственно, вид який, дивіться тут. Тобто автострада, новий мост, море. От де, де це ми, виходить? Ми отам живемо. Отам. От, Альона під нами. Тут, виходить, за оцим домом. Мама, соответственно, воно там з тої сторони, де ті гори. Школа ось жовта вона. Ну, ми просто об'їхали трошки вище, щоб вам показати, бо, бо там дерева мішають. Так що, отакий тут краєвидик. В принципі, да, тут море видно і тут, і там море видно.
Ну, клас. І спокійно.
Красиво, красиво, спокійно, і я вам кажу, самий такий, знаєте, він. Креветка воно стоїть на аварійці. Самий такий тихий, <laughs> спокійний район, я вам чесно кажу. Ну, а взагалі від чого балдію, да, що тут дуже багато частного сектору. Люди мають тут городи, якісь свої сади і все остальне. Це тут також, зараз, якщо вище поїхати, сюди повернути, то там взагалі починається красота. Там сугубо частный сектор. Та і ось все, дивіться, що тут, ви бачите, що. Будь ласка, людина має подвір'я. Ну, все як ми любимо. Якось, знаєте, по-українськи. От. Бо вони люблять тут друг у друга на голові сидіти, а потім ще й возмущатися, що той сусід йому не дає спокійно жити. Ну, це у них фішка їхня.
А зараз, внимание, шок для всіх українців. Знаєте, що якщо вам треба е, в машині, там, допустим, ну, як я ось хочу там трохи підхімчистити сідушку, а вот, там по пластику пройтися, ну, де, де-не-де там підхімчистити, ну, в общем, таке, знаєте, трохи машину привести в порядок. Знаєте, що для цього треба зробити? Придумати, де ти це будеш робити. Да, саме так, не біля дому, це ж не канає. От, для цього треба десь стати. А в Італії нема де стати, так, щоб можна було розпахнути, знаєте, всі двері і стояти. Ну, то есть це можна зробити на якійсь мойці. А, якщо це толкова мойка, так, там, де ми миємо машини, то сьогодні там буде по-любому кіпіш, ажіотаж. Ні, ну ми тут там десь собі приткнемось, це сто процентів. Але це далеченько, скажімо так, від дому. Ну, як далеченько, це ближче до маминого дому, ніж до нашого. От, тому треба тако подумати. Десь на парковках супермаркета ти не станеш, тому що там люди стоять в очереді і ждуть по очереді, поки одна машина уїде, друга, щоб запаркувалася. Хіба що ось на, школь... на шкільній парковці це можна зробити після того, як зараз розійдуться, роз'їдуться діти. Ну, а взагалі-то, от представляєте, з якими приходиться проблемами тут сталкуватися. У нас, да? Скажіть таке, ті, хто живуть в частному секторі вдома, то взагалі все, пожалуйста, можна і там і на ніч машину ніхто не відкриває, чи то не закриває. Все, відкриває вікна, там хімчисть, хай вона там собі сохне, все остальне. Е, ні, ну за те, що з відкритими вікнами буде стояти під домом, я теж не переживаю. У нас там, кроме наших, ніхто не ходить. У мене Бенедиктовна все время стояла з відкритими вікнами. Там, якщо треба було, щоб висохла в салоні вода, там, яка попадала, то бувало, забув вікно закрити, пішов дощ. Потім я спеціально не закриваю для того, щоб висохло, ну і так далі, і тому подобне. От. Але от тут такі от у нас бувають тут проблеми. Да. І зараз оце треба подумати, де це ми можемо зробити. Ми навіть коли Бенедиктовну наполіровували, ми шукали таке місце. Ну, ми шукали, нам треба було ще й плюс тіньо. Ні, ну ми то вже такі міста знаємо, є вони, але це не так, що такого, де захотів, там і став, розкинув двері і, пожалуйста, собі займайся. Ні, тут ще треба добре покумекати, куди це поїхати, де це можна зробити. <laughs> Отак от.